Доброго дня! На зв'язку HOSTiQ, мене звати Павло. Вітаємо вас з новорічними святами та бажаємо щастя, здоров'я та удачі. Якраз сьогодні дізнаємося, кому удача посміхнеться трошки більше, ніж іншим. Сьогодні ми обираємо 10 переможців серед тих, хто продовжив хостинг на <clears throat> тарифів HQ, крім XS, WordPress та VIP в період з 23 грудня по 10 січня на білінг цикл від півроку. Розігруємо такі подарунки: безкоштовне продовження хостингу на рік, 3 подарункових сесії з психологом або альтернатива та святкові набори подарунків від HOSTiQ. Тож зараз ми визначимо 10 переможців, які отримують подарунки. Сьогодні у нас 279 імейлів учасників. І за допомогою сайту Random.org ми визначимо переможців з 10 по перше місце. Тож, 279 учасників. І перший переможець, який займає 10 місце, це номер 246. 246 це наш клієнт, імейл якого починається з Кременсталь. Поздравляємо. Тож далі, <clears throat> так, 10 місце. Далі 9 місце у нас отримує учасник під номером 30. І це у нас так, 30. Це у нас імейл, який починається з FastXUA. Вітаємо. Так, далі восьме місце у нас отримує 73-й номер. 73-й, 73-й це у нас імейл, який починається з Копилова. Вітаємо. Вибачте, якщо я щось неправильно називаю. Тож, наступний номер це у нас номер 133. І це сьоме місце. 133.
Це імейл, який починається з Данілар. Вітаємо. Тож далі шосте місце – це номер 105. Так, 105. Це у нас сьоме місце. Так, 105, це 105, це імейл, який починається з Владлен. Шосте місце. Так, далі у нас п'яте місце. Номер 95. 95. Це імейл, який починається з LD Клюньов. Клюньов. Клуньов. Так, це у нас п'яте місце. <clears throat> Далі. Номер 210 у нас четверте місце. 210. 210 це імейл, який починається зі слова ресурс. Так, і тепер у нас трійка переможців. Третє місце займає номер 250. 250. Це у нас імейл, який починається з YKiko. Це у нас третє місце. Далі друге місце у нас номер 100. Це у нас імейл, який починається зі слова 83 і WWW. І нарешті перше місце у нас переможець номер 194. 194 це Бласкова Кристя. Вітаємо переможців. І ми знайшли у шухляді ще один подарунковий набір, тому зараз дізнаємося додаткового бонусного переможця, який отримує цей набір. Це у нас номер 278. 278.
І це імейл, який починається зі слова Elgri. Тож, вітаємо всіх переможців. На цьому розіграш завершений. Найближчим часом з переможцями зв'яжуться представники компанії HOSTiQ і надішлють призи. Ще раз дякуємо за увагу і нехай цей рік подарує вам радість, натхнення, безліч приємних моментів та перемоги. Всім найкращого. Дякую.